Де наша іменинниця Єва?
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Давай, Єва, обнімай Мішку. Обнімай Мішку, нехай Мішка пішов поздоровиться, обніми, обніми.
До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
О, супер, давай потанцюй з Мішкою. Всі давайте потанцюємо, давайте.
Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Мішка, давай два шага назад, давайте потанцюємо всі.
До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you.
Давайте навколо, давайте всі за ручки навколо попригнемо, побігаємо.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Таня, ну порахуйте, скільки нас. Порахуйте, нас 23 чи ні? Порахуйте, скільки нас. Я боюсь, щоб в класі хтось не залишився. Да.
З днем народження тебе,
Пострибали, як ведмедик, пострибали. Ось такий ведмедик, клас!
Супер, супер, супер. Давайте поаплодуємо Мішки і нашій іменинниці Єві, да? Єва, підходь до Мішки ближче, да? Мішка тобі зараз буде побажання робити. Мішка готовий? Готовий. Мішка тобі бажає щастя. Бажаєш? Сильніше давай, Мішка, голову. О, оце я зрозумів. Проснувся він вже. Добре. Щастя, здоров'я, радості, любові. Да? Багато мати друзів, багато мати грошей, слухатись батьків, да? Довголіття і саме головне — це мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна. Да? Мішка, побажав? Супер, Мішка. Давайте тепер потанцюємо ще всі, добре? Всі готові танцювати?
Давайте, всі готові танцювати? А ну порухаємося, потанцюємо. Кирюш, дивись,
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою, теплом. Хай у серці твоїм палкім буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
танцюйте, ну що навколо ведмедика побігати.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба.
Тіма, Тіма, не бігати, а танцювати. Танцювати.
Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя накує.
Беріть, дівчата, беріть Єву. Дівчат, Яна, Єву. Давайте, навколо ведмедика.
Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова.
Навколо ведмедика, давайте, рухаємося. Робіть хоровод. Давайте.
Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, Щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, супер, супер. Давайте поаплодуємо. Мішки, молодець, Мішка танцював. А зараз Мішка буде виконувати наші побажання. Але спочатку треба відповісти на запитання. Добре? Так? Хто відповідає на запитання, того Мішка виконує побажання. Мішка, ти готовий? Готовий, добре. Давайте спочатку. Що їсть Мішка? Хто вгадає? Білий. Ні, мед він не їсть. Це не той Мішка. Бач, він махає, що він не їсть. О, от як тебе звати? Софія. Вона вгадала. Добре, Софія, яке твоє побажання? Що б ти хотіла, щоб зробив Мішка? Мішка, пострибай. На другій ножки. О, от так, бачиш? Супер. Молодець, бачиш, Софія виконала. Да? Вгадала. О, зрозумів, ти вже нас пам'ятаєш. Ну, добре. Давайте наступне запитання, да? Звідки приїхав білий Мішка? Хто знає? З севера, да? З північного полюсу, да? Добре, як тебе звати? Саша, давай, твоє побажання. Нагадую, Мішка може носиком макати, вушками і навіть хвостиком. Носиком, да? А ну скажи громко.
Носика.
Мішка, ти почув? Сильніше, сильніше носиком. Бачиш? Молодець, Мішка. Давайте поаплодуємо. Супер, супер, супер. Добре, хто знає друга Мішки? У Мішки є друг. Його звати Пес Патрон. Як тебе звати?
Єва.
Єва, давай ти нам щось, якесь побажання скажи.
Я хочу, щоб він показав.
Покружляй, покружляй, Мішка. О, молодець. Давай в іншу сторону. Супер, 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 молодець. Давай, давай ще нам помахай вушками. Помахай вушками. І помахай нам хвостиком, хвостиком всім, всім. Супер. І давайте за Мішкою будемо повторювати танець. Добре? Він буде танцювати під цей танець Пес Патрон. Хто пам'ятає цю пісеньку? Ну давайте тоді танцюємо разом. Мішка, давай!
Хто тримає цей район? Хто крутіший за айфон? Хто не ходить на газон? В розмінуванні чемпіон.
Пес Патрон.
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон.
Нам треба
Хто оберігає сон? В кого Джолі телефон? Задоволений, як слон. Это що за покемон?
Давай, давай, робіть два кола.
Притулі скинувся на дрон. Тепер собачий еталон.
Робіть дівчатка. Хлопчики, робіть коло. Соня, робіть два кола. Аня, давай. Краще рухатися.
Такого пса не було і не буде.
Молодці, молодці. Молодець, ведмедик. А хто знає, яку пісеньку завжди співають на дні народження? Хто знає? Молодці, молодці. Давайте будемо цю пісеньку співати Happy Birthday. Єва, підійди до мішки, а ми всі стаємо навколо мішки і голосно-голосно співаємо.
Діти, стаємо навколо, там хай Євочка стає, бо вона ж іменинниця.
Єва, повернися, повернися сюди.
Дітки, давайте ми стаємо навколо, потім ви потрогаєте ще ведмедика.
Мішка, обніми, обніми Єву. О, так, а ми стаємо за ручки всі навколо, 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 навколо.
Стали за ручки, взялися за ручки.
Стали, стали, стали. Навколо, навколо, навколо. І всі, всі, всі за ручки, всі, всі, всі.
Давайте. Сонечко, давайте бери Ілюшу, беріть.
Беріть, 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 беріть за ручки.
Давай, бери Ілюшу, беріть Сашу.
Там, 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 і ще там.
Давайте, всі взялися. Хлопчики, розтягніться. Давайте, стали в коло, в коло, в коло. Діма, бери. Давай.
Готові? Давайте голосно, щоб Єва наша почула, щоб іменинниця наша почула. Давайте.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you.
Ще голосно.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you.
Молодці, давайте поаплодуємо. З днем народження. І ще давайте останню пісеньку, да? Потанцюємо. Ой, у лузі. Всі знають таку пісеньку, да? Давайте всі разом. Останню, давайте потанцюємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Супер, супер, давайте поаплодуємо Мішки, всім, хто танцював. А зараз хто знає на згадку, що треба нам зробити всім? Хто? Хто нам підскаже? Щоб ми запам'ятали цей день, цей день народження Єви. Що? Фотку, сфотографуватися, да. Як тебе звати? Уляна, Уляна вгадала. Добре. Давай, Мішка, дивись на мене. Перша в нас фотографується іменинниця, да? Іменинниця, вставай.
Давайте хай Євочка спочатку одна біля ведмедика.
Єва, вставай біля Мішки, отак, Мішка, обнімай зараз.
Дітки, йдіть сюди до мене.
Потім готуються батьки.
Міланочка, ідіть сюди. Хай спочатку Єва сфотографується з ведмедиком, вона ж іменинниця.
Батьки готуються.